Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Бачите, гарний теплий сонячний ранок. Трамвайчики їздять. Якийсь службовий їде трамвайчик. Сонечко світить, тепло. тринадцять градусів зараз. Е, що ще розповісти? Ага. Сьогодні у нас вівторок. Це краще, ніж понеділок. Вівторок, шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на автівці я. Треба проїхатися, там трамвайчик звертає, тому зупинився стрілку перевести. Це вже перехрестя тракторобудівників із Салтівського шосе. Так, як пройшла ніч у Харкові? Ну, начебто і непогано, все тьфу-тьфу-тьфу. Тривоги, звичайно, були, далекі вибухи. Теж, звичайно, вони завжди. Ну, а так. Були страшніші ночі. А сподіваємось, буде ще краще. Ну, кра-, кращі ночі, тому що закінчиться війна і зовсім, да, навіть тривог не буде, буде, не будемо навіть чекати тривог. Дивіться, церква яка гарна, красива. Вже вулиця Гвардейців-Широнинців. <clears throat> Погода дуже і дуже гарна. От бачите, хлібзавод Салтівський, на жаль, не працює. Щось не виходить. От наш парк Перемоги. Світлофор встановили. А вже, бачите, листя жовтішає, осінь. Все, всім гарного вівторка. Хай він буде краще, ніж понеділок. Та й хай буде. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. До побачення, мої любі, гарного дня. Це вже перехрестя з ювілейним. Пока.